Легко вам сказати, повертаймося. Я це якось намагаюся зібрати себе докупи після презентації Ендрю і якось заспокоїти своїх мурах. Дуже рада і вдячна бути серед таких спікерів сьогодні, одночасно вражена кожною абсолютно доповіддю і бачу, як вони складаються в таку картину, в такий пазл. Я думаю, що наприкінці третього дня він буде ще яскравіший і більш цілісний. І, в принципі, всі ті приклади, про які ви говорите, дуже якось доречно потрапляють до моєї теми, бо сьогодні я буду говорити не так про роботу ветеринарів без кордонів в Україні, хоча, як зазначила Наталя, нам є чим пишатися, є чим поділитися, а більше буду говорити про концепцію, з якою ми працюємо в багатьох країнах, в тому числі і в Україні. Я покажу декілька слайдів, але потім повернуся в такий режим, і того було б дуже приємно бачити ваші обличчя, якщо це можливо, бо так я знаю, що вже 2,5 роки карантину, півроку повномасштабної війни, а я все ще страждаю від оцього формату говорення в чорні квадратики. Тому, якщо є така можливість, в кінці дня ще побачити один одного, буду дуже-дуже за неї вдячна. Я зараз покажу свій екран, щоб розказати вам декілька історій, які проілюструють те, про що буду говорити далі. Отже, на цих картинках, на першій картинці, грибок під оцією складною назвою, який у 2007 році потрапив в Америку та Канаду. Грибок виявився безпечним для людей, нічого не робив поганого собакам, не чіпав тварин в зоопарках, але виявився не просто небезпечним, а смертельно небезпечним для кажанів. Вони почали помирати сотнями, тисячами, рахунок йшов на мільйони. Сумна історія про кажанів, але доволі далека. Америка, 2007 рік, кажани, що нам з того? А нам з того друга частина слайду. Якби ця історія стає ближче, коли ми згадуємо про те, що чим відомі взагалі кажани, тим, що вони дуже ефективно їдять комарів. Ефективно це прям тисячі за ніч. Відповідно, зникають мільйони кажанів, з'являються мільйони комарів. Все ще комари – це звучить неприємно, але не так, наче критично. В той же час комари, вони, може, це в Україні не настільки нам знайоме, але вони часто переносчиками є доволі важких хвороб. Також комарів травлять пестицидами, які осідають в наших легенях, в воді, провокуючи теж дуже великий ранг хвороб вже у людей.
У кажанів і комарів є ще один ефект, він на останній картинці. Кажани також опилюють рослини. І одна з рослин, яка не може розвиватися далі без опилення кажанами, це агава, з якої роблять текілу. А тут, ну, наче такий побічний ефект смерті кажанів, ну, не такий і важливий, можуть люди провести своє життя без текіли і коктейлів, правда? Але ідея в тому, що замість оцих картинок, які є у мене, ми можемо гратися і підставляти інші, різні. Замість кажанів можуть бути інші види тварин. Замість агави, з якої роблять текіли, можуть бути пшениця, може бути картопля, яка може мати, зникнення якої може мати значно більший ефект на наше здоров'я, на наше життя, на наше харчування, на те, як ми взагалі виживаємо в цьому світі, як люди. А також, бачите, ну, на цих картинках в нас нема людей, хіба що, очевидно, що стакан з коктейлем, бокал з коктейлем хтось має тримати, напевно, там за ним людина. Але оця перша картинка, цей перший грибок, який був принесений в Америку, він був принесений, скоріше за все, на одязі чи на взутті туриста, який прилетів з Європи. Тому, якби, роль людини тут теж дуже і дуже важлива. Інша історія, яку я хочу розказати, це історія про черепах. Я сама недавно дізналася, що стать черепахи, морських черепах визначається температурою, в якій вони розвиваються. Якщо яйця розвиваються в холодній температурі, получаються черепахи чоловічого роду, якщо в більш теплій температурі – жіночого роду. З глобальним потеплінням, ну і так тут виходить набагато більше черепах жіночого роду, ніж чоловічого, але вчені, вони ж люблять все це досліджувати, так? І вони зробили такий експеримент в холодну воду, яка, ну, за всіма прогнозами мала спровокувати розвиток черепах чоловічої статі, вони додали багато пластику. Ну, якби нічого не видумували, це не якийсь особливий пластик, це той пластик, що і так є в морях і річках, просто вони для експерименту трошечки збільшили його концентрацію, чисто щоб подивитися, що буде. Що сталося? Приблизно третина, 31% від яєць, які точно мали стати чоловічого роду, були фемінізовані, з них получилися інші черепахи. Знову ж таки, історії доволі далекі, де там ті черепахи, де там ті кажани, але З особистого досвіду я знаю, що у мене там буквально перед початком повномасштабного вторгнення ми поховали брата мого чоловіка, який помер від раку. А багато моїх знайомих страждає на різні репродуктивні виклики. І коли ми починаємо це аналізувати, то оці зсуви в інших частинах світу, в природі, вони, на жаль, стаються значно ближчими. Всі ці історії я знаю завдяки тому, що я працюю в міжнародній організації «Ветеринари без кордонів». Ветеринари без кордонів є багато де по світу. Я працюю в канадській організації в Канаді. Канадська організація працює більше ніж з 10 країнами. Це Гана, Південний Судан, В'єтнам, Лаос. Працює в самій Канаді і з березня 2002 року працює в Україні. І я, власне, є менеджеркою української програми. І сьогодні будемо говорити більше про Україну і те, з якими реаліями ми стикаємося тут. В той же час я б дуже хотіла дати оцю перспективу більш глобальну, міжнародну, щоб показати, що дуже-дуже багато історій, і які я чую від партнерів, від колег в різних країнах, і які я чула сьогодні від спікерів і спікерок на цій конференції. Дуже-дуже багато цих історій на конференції «Тварини у війні», вони не тільки про тварин, правда? Вони дуже часто про людей, вони дуже часто про зв'язок між тваринами і людьми, і також дуже часто про те, де живуть ці люди і ці тварини. Власне, цей зв'язок спільного життя людей, тварин і оточення, середовища, в якому вони живуть, і досліджує той принцип, про який я сьогодні буду говорити, це принцип «Єдине здоров'я», англійською він називається One Health, і One не в плані там одне чи перше, а саме в плані такої інклюзивності, багатосекторності, такого об'єднуючого поняття «єдине здоров'я». Дуже часто для демонстрації того, як працює цей принцип, використовуються картинки, схожі або на цю, так, де ми бачимо там людина, тварина, якісь рослинки пробиваються, або отак часто зображують цей підхід «єдине здоров'я», ідея така сама, так, що у нас є людське здоров'я, є здоров'я тварин і є здоров'я середовища, де ми живемо. Ця картинка мені більше подобається, бо тут, бачите, різноманіття є і тварин, і різноманіття людей, і різноманіття середовища. Навіть от кажани з'явилися на картинці, бо тварин багато і тварини різні. Про це теж не варто забувати, бо коли ми говоримо про Ну, наприклад, про одне здоров'я, то тут маються на увазі і ті тварини, які безпосередньо живуть з нами, і ті, які представляють дику природу, і ті, які начебто з нами безпосередньо взагалі не взаємодіють, як, знову ж таки, ті ж самі кажани, але опосередковано вплив на наше життя мають. Це зображення, воно часто називається такою тріадою єдиного здоров'я. Тут ще у нас є стрілочки, які показують, що все взаємопов'язано. Взагалі, вивчення єдиного здоров'я і цієї концепції почалося з вивчення хвороб, які передаються від тварини до людини, так звані зоонозні хвороби. Ви ж можете писати в чаті, так, чат у нас відкритий. Як ви думаєте, який відсоток хвороб взагалі в світі є зоонозними хворобами, такими, що передаються від тварини до людини? Напишіть просто в чат цифру, як такий перша якась згадка, там, ідея, скільки це у відсотках, скільки хвороб зі всіх хвороб є такими, що передаються від тварини до людини. Угу. 20%, 70%. Які ще варіанти? Ех, важко виступати в кінці дня. 1. Угу. Так, дякую. Ну, 10. О, супер. Вже такий, бачите, нормальний розбіг від 1 до 70%. Вражаюче, правда? 61. 61% хвороб є такими, що передається від тварини до людини. Виглядає як дуже багато, правда? Є ще одна цифра, ще більша. Хвороби тваринного походження. Тобто не обов'язково, що ці хвороби передаються від тварини до людини, але їхнє походження, тобто першопочатково вони виникли у тварин. Ця цифра ще більш вражаюча – 75%. Саме з вивчення оцих хвороб почалося вивчення підходу «Єдине здоров'я», бо раніше здоров'я людини, здоров'я тварини – це було щось окремо. Люди окремо, тварини окремо. З розвитком тварин-компаньйонів ми почали думати про те, що там сказ є, да, напевно, треба вакцинувати наших собак, але цей спектр значно-значно більший. І коли ми говоримо про хвороби тваринного походження, про зоонозні хвороби, які передаються від тварини до людини, можемо згадати насправді дуже багато прикладів, навіть ковід, який ми все ще переживаємо, ще він не закінчився, пташиний грип, свиний грип. Пам'ятаєте, ну, багато епідемій, які навіть там на нашій пам'яті були, вони навіть містять в собі в своїх назвах якісь такі тваринні додатки, там свини, пташини і так далі. Багато хвороб вже подолано, так? Багато чого ми вміємо або лікувати, або взагалі попереджати і контролювати. Інколи вони все ще вириваються з-під нашого контролю, як той самий сказ. Хвороба абсолютно попереджувана, так, яку з вакциною можна попередити на 100%, все ще з'являється приблизно, ну, ми чуємо там в Україні це раз в рік у нас десь є якийсь випадок, що заразилася людина. А випадків серед домашніх тварин, на жаль, набагато-набагато більше. Але, ну, чого це так? Зараз час, коли людина живе найближче до тварин, ніж будь-коли. Ми зближуємося з тваринами для того, щоб отримати їхнє там молоко, м'ясо, ми зближуємося з ними, тому що хочемо мати їх у себе вдома. І більшість, ну, якби сама така розповсюджена картинка, яка виникає в голові, це людина і собака, але, на жаль, багато людей зараз заводять також екзотичних питомців. Поряд з людиною може бути, не знаю, єнот, ігуана, продовжуйте самі цей список, він може бути величезним. А також ніколи ще не були такі прості подорожі і торгівля. Напевно, під час ковіду і війни це не є саме якби ілюстративний <laughs> приклад, але подумайте, за останній час, ну, навіть ще 100 років тому назад, та навіть 50 років тому назад, оці переміщення людей і переміщення товарів, відповідно, і переміщення хвороб, вони були значно більш ускладнені, ніж зараз. Зараз це простіше. А також ніколи раніше ми так сильно не відчували наслідків кризи з глобальним потеплінням, зі зміни клімату. Ніколи вплив людини на природу, на дику природу, на тварин не був таким сильним. І прямий вплив, і опосередкований вплив. Чому про це важливо зараз говорити саме в Україні? Тому що війна, вона, ну, з одного боку, вона ніби відсуває багато речей на другий план, бо на перший план виходять якби дуже прості питання життя, смерті, захисту країни. Одночасно війна, вона ці проблеми не зменшує, навпаки, вона їх посилює. І під час війни в Україні все, про що, ну, якби я говорила там про хвороби, про зв'язок людей і тварин, воно продовжує бути і жити тільки в ще більш складніших умовах.
Я поки виключу презентацію, щоб так більше вас бачити і поговорити в більш такому форматі. Розкажу, як взагалі може впроваджуватися цей підхід єдиного здоров'я під час реалізації проєктів. Українська програма ветеринарів без кордонів сама нова. Більшість програм і взагалі в Канаді це те, чому я продовжую вчитися, якби ветеринарам без кордонів 17 років. В Канаді це вважається дуже молода організація, дуже ще така, навіть не супердосвідчена, так, бо є організації, які займаються тим самим по 25-30 років, на слуху, успішні і так далі. Але 17 років досвіду в різних країнах привели ветеринарів без кордонів до того, що коли вони працюють з тваринами, що ніби логічно виходить з назви, так, якби ветеринарів без кордонів, важливо працювати не тільки з тваринами. Важливо працювати з людьми і важливо працювати з середовищем. Як це втілюється на практиці, як це виглядає безпосередньо, коли взагалі ветеринари без кордонів відомі тим, що відправляють волонтерів-ветеринарів, та за багато років це були ветеринари, в різні країни, передаючи якби досвід, поширюючи якісь хороші практики і просто допомагаючи на місцях там, де ця допомога потрібна. Якийсь час це були виключно ветеринари, але потім стало зрозуміло на місцях, в громадах, де ці ветеринари працювали, що допомога громаді потрібна часто трошечки інша, або, ну, скажімо, не інша, а не тільки ветеринари їм потрібні. Їм потрібні також розмови, дискусії, пояснення, наприклад, чому важлива стерилізація, як краще підходити до лікування тварин. І стало зрозуміло, що дуже багато з цих волонтерів, вони виконують функцію не тільки виконання безпосередньої там лікарської роботи з тваринами, але вони виконують функцію такої розмов про здоров'я. І після слова здоров'я вже якби, не йде здоров'я тварин, а про здоров'я в ширшому, більшому плані. Тому приблизно 5-7 років тому концепція взагалі відправлення волонтерів, вона трошки змінилася. І якщо зараз подивитися навіть там на ті можливості, що є на сайті ветеринарів без кордонів, і на тих волонтерів, які потрапили в інші країни в останні роки, вони часто вже навіть не є ветеринарами. А зараз під егідою ветеринарів без кордонів в громади їдуть такі якби спеціалісти з публічного здоров'я, які могли до цього працювати з людьми в людських лікарнях або взагалі працювати як дослідники у сфері зміни клімату, або навіть в економічній сфері, розмірковуючи про те, як зробити економіку громади сильнішою.
Тому, ну, інший варіант, з яким теж працюють ветеринари без кордонів, це відправляти не тільки одну людину, а відправляти кількох людей в групі, коли їде і ветеринар, і людський лікар, і якийсь спеціаліст клімату. Коли ми розмірковували над такою моделлю в Україні, по-перше, в Україну ми зараз, ну, на жаль, за канадськими законами <laughs> не можемо надіслати волонтерів. Ми співпрацюємо з Save the Dogs and Other Animals, з Грегом, чия презентація теж буде на цій конференції, і відправляємо волонтерів в Румунію, де є притулок для тварин, де дуже багато тварин з України. Розмірковуючи над такою моделлю взагалі в Україні, ми зіткнулися з доволі сильним супротивом. І, ну, я дуже рада, що я можу говорити якби з вами тут про це, бо на цій конференції є люди, які переживають за тварини, переймаються їхнім життям і здоров'ям. Більшість людей, з якими я говорю в Україні, які не з цієї сфери, їм доволі складно, ну, зрозуміти якби ідею взагалі, чого так важливо піклуватися про тварин, і чого так важливо піклуватися про тварин в зв'язці з піклуванням про людей, чого це настільки близькі і потрібні і важливі речі. Хочу попросити вас ще допомогти мені з однією мікровправою, говорячи про єдине здоров'я. Ну, я показувала вам якби по-різному, як це може зображуватися, так, якби є там три окремі, наприклад, кола або три кола зв'язані. А також ми можемо уявити ці три компоненти – люди, тварини і середовище у вигляді трикутника, так? А якщо там, не знаю, у вас може є під рукою щось намалювати, або просто уявити собі трикутник з, як це називається, ну, з вершиною вверх, так, такий трикутник, і розподілити людей, тварин і середовище по різних його кутках. Так, мисленево просто розподіліть, у нас є люди, тварини, середовище, кожен компонент опиняється в якомусь кутку. Зробили це? А тепер напишіть мені, будь ласка, що у вас опинилося в верхньому кутку? Отут от. Хто опинився? У когось, напевно, там будуть люди, у когось тварини, у когось середовище. Угу, середовище. Угу, цікаво, середовище.
Ну, бачите, якісь унікальні люди, я б сказала, тут зібралися на цій конференції. Зазвичай я чую зовсім інші відповіді, і зазвичай на верху цього трикутника опиняються люди. І ну, такий приклад, недавно ми оголошували конкурс грантів від ветеринарів без кордонів в Україні. Я розміщувала оголошення на сайтах, таких як там «Громадський простір» і «Гурт», на ресурсах, де зазвичай розміщують свої оголошення міжнародні організації і якби місцеві організації українські. Я розмістила оголошення, і там треба було обрати категорію, в якій категорії ваше оголошення. І ви знаєте, там є, ну, багато всього є, навіть є клімат чи екологія, напевно, називається розділ, а от тварин там зовсім немає. Мені було, ну, так дивно, напевно, це бачити трошки, але потім, коли ми почали говорити з, ну, шукаючи нових партнерів, говорити з різними стейкхолдерами, я зрозуміла, що люди справді, вони отак і бачать, так, що люди наверху, тварини і середовище нижче. І через це більшість моїх розмов про єдине здоров'я, вони обертаються навколо того, що людям потрібно дбати про тварини, про середовище, щоб самим бути здоровими і щасливими. Мені не дуже подобається такий підхід, але я його використовую просто для того, щоб донести важливість єдиного здоров'я до тих, ну, кому, мені здається, важливо це почути і з ким це важливо обговорити. Тому у мене буде таке теж прохання до вас, як до людей, які працюють з темою тварин, з тваринами, якось нести в світ ідею про те, що тварини важливі, те, що тварини – це не просто якби люди наверху, тварини внизу, і ми маємо про них дбати, тому що вони можуть нас заразити хворобами або, не знаю, це просто неприємно, якщо вони помирають. Дуже хотілося б мати цю розмову в подальшому як розмову на рівних, як справді розмову людей, про людей, про тварин, які разом живуть на цій планеті і разом якби розділяють це все, як рівноправні партнери. Ми сьогодні так багато чули про те, які важливі тварини, який важливий цей зв'язок між людьми і тваринами, що я думаю, що тварини цього достойні. І мати від нас таку підтримку не тільки фізично, безпосередньо, а і говорити про них з повагою і любов'ю більше. Це те, на що я дуже сподіваюся і що дуже виглядає мені важливим. Так, в мене лишилася одна хвилинка, я, напевно, не буду її <laughs> використовувати, а подякую вам за те, що знайшли можливість відвідати цю конференцію, подякувати організаторам, що організували це все, і побажати вам спокійного вечора сьогодні. Дякую.
Дякуємо, Олександро. Це було дуже пізнавально. З питань можу задати з чату, ну так, цікаво, який відсоток хвороб, які передаються тварині від людини.
Не знаю, <laughs> треба подивитися.
Мені також особисто цікаво. Ну, якщо є ще питання до Олександри, ми зможемо зачитати.
Я дуже рада бачити тут багато знайомих, ну, не завжди обличчя, там, прізвищ, бо ми працюємо з ЮПО, ми працюємо з HappyPaw, з GladPet, який найцікавіший проєкт в Україні. Ну, зараз ми працюємо в форматі підтримки в першу чергу їжі для тварин, так, і тут, ну, ми співпрацюємо з ЮПО, але теж, до речі, співпрацюємо, підтримуючи людей, та, підтримуючи команду. З HappyPaw ми робимо проєкт зі стерилізації. Він, не знаю, чи він цікавий, але він такий потрібний, <laughs> що, ну, якби нема якихось варіантів його не робити. А найцікавіший, мабуть, це проєкт спільно з організацією GladPet. Це проєкт онлайн-консультацій в Україні, які можна отримати через телефон, чат або відеозв'язок через сайт VetConsult GladPet. Я знаю, що подібні проекти є в інших місцях. Чим відрізняється наш і чим він мені виглядає найцікавішим, це тим, що ми паралельно з онлайн-консультаціями почали проводити інформаційні заходи, освітні заходи для власників тварин і для ветеринарів. І отримали дуже багато позитивного відгуку саме на навчання для ветеринарів. Тому будемо продовжувати цю тему. От буквально сьогодні трошки раніше запланувала великий вебінар для ветеринарів з приводу вигорання і підтримання ментального здоров'я саме для ветеринарів. Дуже популярна тема в Канаді. Бачу багато переваг в тому, щоб привносити її в Україну теж. Тому, ну, напевно, це. Ну і часто я говорю, що найцікавіші проекти – це майбутні проекти, бо ми дуже сподіваємося, що з часом, як оце говорили з ЮПО, колеги, що ми від кризового менеджменту зможемо перейти в таку розвиткову фазу і продовжувати проекти в Україні, але з більшим фокусом на освіту, на розмову про, не знаю, там, терапію, каністерапію, про оцей зв'язок тварини, людей і так далі.